З такими гудзичками, з камінчиками, все переливається. Тут іде сієчка. Ось такі також гудзички йдуть. Це йде альпака, дівчата, на менші параметри. Вони є в кольорах, дівчатка. Дивіться, на мені колір блакитний. Є ось такі, дивіться, чайна роза, подивіться, яка гарна, дівчатка. Вони такі тканина тут має, що вона аж переливається. Дівчатка, колір кирпічний, подивіться, він шикарнючий просто. Це ось така кофтинка, яка йде з гудзичками. І ось так, дівчатка, гарно, бачите, тут іде така ниточка, дуже гарно переливається. Ось така. І показую, дівчатка, кольори. Показую всі кольори. Ой. Дивіться, скільки кольорів, дівчата. Так, це я, мабуть, вже з альпаками захватила. Так, красуні. Синій колір. Ось такий синій. Дивіться, який гарний. Дівчатка, це така святкова може бути. Ой, чекайте. Дивіться. Тут є така, вони переливаються, дівчатка. Тут ідуть ось такі гудзички і по шиї також ідуть гудзики. Вартість шістсот п'ятдесят. Показую далі кольори. Ось такий колір лаванда, шістсот п'ятдесят, дівчатка. Ось такий колір лаванда. Показую далі. Це я навіть не знаю, як цей колір вам передати. Він і не сірий, він і не лавандовий, але він настільки класно виглядає. Він такий переливається, дівчатка. Ось такий колір. Потім колір, дівчатка, ось такий червоний. Вартість шістсот п'ятдесят, дивіться, який гарний червоний. Ось такий, дівчатка, червоний. Колір баклажан. Це дуже гарний колір. Дівчатка, вони всі кольори гарні.